Привіт-привіт! Ти на каналі Грай та вивчай. Сьогодні ми розглянемо деякі цікаві факти про материки. Материки – це величезні ділянки суходолу, які з усіх сторін оточені океаном. Подивись на карту. На нашій планеті 6 материків: Північна і Південна Америка, Євразія, Африка, Австралія і Антарктида. Давай здійснимо невелику подорож по материкам і дізнаємося щось цікаве про них. Найбільший материк на нашій планеті – це Євразія. А ти знав, що тут знаходяться найвищі гори в світі? Це Гімалаї. Висота цих гір перевищує 8 тисяч метрів. Найвища точка знаходиться на горі Еверест. З Євразії відправимося до Австралії. Австралія – цікава країна-материк. Тобто весь материк – це одна країна. Є багато цікавих фактів про неї. Ось один із них. Австралія – це єдина країна, в якій не використовують паперові гроші. Їх австралійські долари зроблені з тонкого пластику. Доволі практичний винахід. Далі здійснимо подорож в Північну і Південну Америку. Тут є багато дивовижних місць, таких як Великий каньйон чи, наприклад, Статуя Свободи в Нью-Йорку, а також цікавих істот. Наприклад, в Південній Америці мешкає найбільша змія в світі – анаконда, яка може з'їсти навіть каймана. Наступний материк, який ми відвідаємо, це Африка. Тут також багато є дивовижних місць. А ти знав, що в Африці знаходиться найбільша пустеля в світі – Сахара. Ось таку цікаву подорож ми здійснили по нашій планеті. Маю надію, що тобі було цікаво. До нових зустрічей!